Створення. Люди мають різні уявлення про те, як виник світ. Дещо про створення світу так і залишається загадкою. Ми знаємо, що колись жили динозаври, їхні кістки та їхні скелети можна побачити у музеях. Наука не може пояснити, чому усі динозаври вимерли. Є багато версій про те, що сталося, але то лише версії. Коли люди точно не знають, що відбулося в минулому або що може статися в майбутньому, вони іноді вигадують історії і записують свої уявлення в книги, але це не робить їхні припущення правдивими. Навіть Біблія не говорить нам усього про минуле. Однак є багато речей, про які Біблія говорить нам, і ця інформація є істиною. Ми знаємо, що це правда, тому що упродовж багатьох років було доведено, що все, що записано в Біблії, істина. Немає нічого написаного у цій книзі, що було б доведено кимось, що це неправда. Але є багато книг, у яких люди писали про речі з минулого, які, як ми з'ясували сьогодні, не відповідають дійсності. Наприклад, колись у книгах писали, що задля того, щоб потрапити у Китай, потрібно просто з Англії чи Іспанії відплисти морем на захід. Чоловік на ім'я Христофор Колумб спробував це зробити, але замість Китаю він дістався до Америки. А Америка була лише частково на заході по дорозі до Китаю. Це було велике відкриття, і це відкриття довело, що раніше написане не відповідає дійсності. Біблія дуже багато розповідає нам усього, і все це є правдою, наприклад, про заснування землі та Всесвіту. Вона навіть говорить нам про початок часу, дня та ночі. Біблія також показує нам, наскільки ми є особливими для Бога. У Біблії написано, що Господь існував ще до того, як Він створив світ, місяць, сонце та зірки. Бог існував ще до того, як створив час для людей на землі. Біблія також говорить нам, що для Господа один день як тисяча років, а тисяча років як один день. Ми живемо у світі, де є день і ніч, пори року та час. Але Бог існував ще до того, як все це було створено. Саме Він і створив час. Сонце, місяць, планети та зірки, які ми бачимо. Усе це є частиною Всесвіту. Земля теж є частиною Всесвіту. Усесвіт настільки великий, що ми навіть не можемо уявити цього, оскільки ми не можемо побачити, де він закінчується.
Ми знаємо, що між Землею, зірками та іншими планетами пролягають мільйони та мільйони кілометрів. Увесь Всесвіт настільки великий, що його неможливо виміряти. Але як прекрасно усвідомлювати, що Бог більший, ніж весь Усесвіт. Біблія говорить нам, що Господь створив усе. Він створив світло та темряву, Він створив сушу та моря. Він створив гори, річки та струмки. Він створив траву, дерева та квіти. Бог створив птахів, тварин і навіть найдрібніших комах. Бог створив усіх дивовижних істот, які мешкають у морях. Немає нічого з того, що ми бачимо, що не було створено Господом. Коли Бог створив дні та ночі, Він створив тиждень, сім днів. Понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю, суботу та неділю. Після того, як Він створив весь усесвіт, землю, дні та ночі, а також все існуюче, Господь відокремив один день, щоб відпочити та оглянути все, що створено. Біблія говорить нам, що Бог відпочивав сьомого дня. Оглянувши усе, що Він створив, Господь сказав: «Це добре». Бог був дуже задоволений усім, що Він зробив. Бог також подарував для нас один день в тижні для відпочинку та поклоніння. Цей день називається Шабат або неділя. Серед усього творіння Божого було одне щось дуже особливе. Господь створив людину, Адама. Адам відрізнявся від усього іншого створеного Господом. Людина, на відміну від іншого творіння, могла мислити особливим чином, говорити. Людина мала свою волю. Вона була створена для того, щоб любити Бога. Ніщо інше зі створеного Богом не може любити Його так, як ми. Господь створив не тільки чоловіка та жінку, Адама і Єву. Бог створив вас. Він любить вас і любить усе своє творіння.